Кожен із нас хоче, щоб догляд за одягом був швидким, простим та приємним процесом, а не важкою домашньою рутиною. Сьогодні в огляді інноваційний пристрій, що поєднує одразу праску, відпарювач і прасувальну дошку. Це Tefal IXEO Power. Чим цей пристрій такий особливий і чи варто на нього витрачати гроші? Зараз все розповім та перевіримо в реальних умовах. Tefal IXEO Power – це справжня станція для догляду за одягом, яка працює з потужністю дві тисячі сто сімдесят ват. Вона забезпечує стабільну подачу пари в дев'яносто грамів на хвилину, а потужний паровий удар у двісті грам на хвилину впорається навіть з найважчими складками та жорсткими тканинами. Система нагрівається всього за сімдесят секунд. Це менше часу, ніж вам знадобиться, щоб налити каву. Також важливо, що IXEO Power має три режими інтенсивності пари, а технологія Smart Protect захищає тканини від пошкоджень, автоматично визначаючи безпечний рівень нагріву. З таким пристроєм ви точно забудете, що таке випадково пропалена сорочка чи сукня. Давайте подивимося, що всередині коробки. Комплект включає саму прасувальну систему зі стійкою, знімний резервуар для води на один і один літра, зручний знімний вішак, а також коліщатка для легкого переміщення системи по дому. Сам пристрій виглядає стильно та мінімалістично і легко впишеться в будь-який інтер'єр. Коліщатка реально крута тема. Пересуваєте IXEO Power з кімнати в кімнату, жодних проблем, жодних зусиль. Дуже зручно, коли вдома треба швидко освіжити речі в різних місцях. IXEO Power має дошку з можливістю фіксації в трьох різних положеннях. Горизонтальне положення ідеальне для класичного прасування сорочок, постільної білизни або штанів. Вертикальне положення. Швидке відпарювання одягу на вішаку – чудовий варіант для пальто, піджаків та суконь. Під кутом тридцять градусів освіжити футболку чи сорочку перед виходом з дому буквально за декілька секунд. Знімна основа дозволяє відпарювати не лише одяг, а й домашній текстиль, штори та навіть м'які меблі. Це супер рішення для швидкого догляду за всіма речами в домі. Tefal подбав не тільки про ефективність, а й про вашу безпеку. IXEO Power оснащений трьома автоматичними індикаторами: недостатньої кількості води, готовності до подачі пари, необхідності очищення від накипу. А функція автовимкнення забезпечить додатковий спокій, якщо ви раптом забули вимкнути пристрій перед виходом із дому. Давайте подивимося, як IXEO Power працює на різних речах. Беремо декілька складних речей, таку як сорочку, важкі джинси та футболку. Спочатку ми попрасуємо сорочку. Буквально кілька рухів і складок ніби й не було. Ну хіба це не чудо? Швидко, просто і головне безпечно для тканин. Далі в нас йдуть джинси. Цей потужний паровий удар миттєво вирівнює навіть найважчі складки на джинсовій тканині.
І в кінці футболка. Буквально кілька секунд, і вона освіжена, виглядає акуратно і можна бігти по справам. Ще один лайфхак – це освіження дивану та штор за допомогою пари. Потужний пар вбиває до дев'яноста дев'яти і дев'яти відсотків мікробів і бактерій, одночасно видаляючи неприємні запахи. Прасувальна система Tefal IXEO Power – це дійсно багатофункціональне рішення, яке в рази економить час на догляді за одягом та текстилем. Вражає швидкість нагрівання, потужність подачі пари і продуманість конструкції. Під час тестів вона довела, що ідеально справляється з будь-якими тканинами та речами, залишаючи тільки позитивні емоції. Tefal IXEO Power підійде всім, хто цінує комфорт і власний час. Це відмінне рішення для великих сімей, для людей з насиченим графіком, для тих, хто працює з дому і постійно потребує доглянутого вигляду, і навіть для власників невеликих бізнесів, салонів, ательє чи магазинів одягу. Tefal IXEO Power – це не просто пристрій для прасування. Це повноцінний домашній помічник, з яким догляд за речами перетворюється з нудної рутини на швидке, просте та навіть приємне заняття. Кайфуй, парогенеруй разом із Tefal IXEO Power. Не забудьте поставити лайк цьому огляду та підписатися на канал, якщо хочете бачити більше крутих та корисних відео. До зустрічі в нових роликах. Па-па!